Всім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом щодо створення ніші для вбудування мікрохвильовки Hansa. В інструкції вказано, що її розміри – це ширина 560 мм, висота 375 мм, а глибина 300 мм. І з цим все зрозуміло. Також зазначено, що декоративна накладка виступає зверху і знизу на 6,5 мм. Я вже замовив кухню з розмірами ніші відповідно до інструкції, але залишилося питання з дверцями фасаду. Їх потрібно було виготовити так, щоб вони перекривали половину товщини палички, оскільки рамка мікрохвильовки виступає на 6,5 мм зверху. Однак дверцята мені зробили впритул до ніші, тому я звернувся до представника бренду Hansa в магазині «Розетка» з питанням, чи можна за допомогою регулювання ніжок опустити мікрохвильовку таким чином, щоб змістити рамку повністю вниз. Представник відповів, що ніжки відсутні. Та насправді виявилось, що вони є, і вони не тільки є, а вони і складаються з двох частин на різьбі, що дозволило коригувати висоту на 6,5 мм і розмістити мікрохвильовку ідеально. Всім дякую за увагу.